Тож про продажі сьогодні і про дослідження, яке для когось стане холодним душем, а для когось підказкою, куди рухатись в нашому відділі і в розвитку наших продаж. Дослідження дійсно надцікаве, тому що взагалі такого збору по ринку не відбувалося жодного разу. Скільки ми шукали досліджень, які можна спиратися, що відбувається у відділах продажів, не було. І сто шість компаній протягом травня місяця двадцять п'ятого року ми опитали і ставили такі нестандартні запитання, вісімнадцять питань, які ми кластеризували, і сьогодні вам продемонструємо деякі висновки з цього дослідження. Зараз бачимо вибірку, скільки менеджерів з продажу працює в відділах цих компаній, які прийняли участь в дослідженні. І як ми бачимо, що більшість цього дослідження стосується малого і середнього бізнесу, навіть мікробізнесу. До того ж, в дослідженні прийняли участь не тільки українські компанії, але й міжнародні, такі як Microsoft, Sunenbio, Wiener, Carlsberg та інші. Які головні цілі відділу продажів у двадцять п'ятому році? На якому етапі воронку, воронки продажів у вас виникає найбільше складнощів? Що найбільше гальмує продуктивність ваших менеджерів з продажу? І топ три гальмівні фактори сьогодні – це тридцять сім, майже тридцять вісім відсотків – це високий рівень стресу і вигоряння. Що найчастіше демотивує ваших менеджерів з продажів? І тут більший фактор – відсутність росту доходу. Мені особисто відсутність росту доходу зараз же майже у всіх менеджерів з продажу є градація і можливість збільшувати свій дохід. І якщо в компанії є оця верхня планка, то варто подумати про те, а як, як менеджер може впливати на свій ріст доходу, наскільки ефективно використовується ваша сі ар ем-система. І сорок відсотків частково лише базові речі. двадцять дев'ять відсотків максимально. Тобто, слава Богу, вже в двадцять п'ятому році тридцять відсотків компаній розуміють важливість сі ар ем-системи і як системи управління клієнтом, як єдиної бази клієнтської, і забезпечує і незалежність, і безпеку даних для компанії. дев'ятнадцять і три зовсім не використовується сі ар ем-система і одинадцять відсотків мінімальна, в основному звіту. Як ви оцінюєте якість внутрішніх процедур продажів? І тут п'ятдесят вісім відсотків керівників сказали, що частково ефективні, є слабкі місця, і ми вже побачили частину цих слабких місць. двадцять шість майже відсотків злагоджені, чіткі процедури працюють, і непрозорі не працюють як система в шість відсотків.
Як ви оцінюєте рівень soft skill у вашій команді? Майже сорок відсотків високо оцінюють сильну комунікацію, навички продаж на рівні експерта. п'ятдесят шість відсотків. Середній є потенціал, але потрібне навчання, і це дуже добре, що керівники бачать потенціал в своїх командах. І питання, коли ми розуміємо, що потенціал є, що ми з ним далі робимо. І низький, переважає технічний підхід. Який підхід до розвитку команди ви б хотіли впровадити в двадцять п'ятому році? І тут за кількістю двадцять сім і п'ять відсотків керівники хотіли б впровадити sales коучинг і менторство в реальному процесі, в продажах, двадцять сім – регулярне тренування та апгрейд продажних навичок, двадцять відсотків автоматизація та технологічна підтримка, сі ар ем, ай пі-телефонія, інтеграції, ШІ тощо. Ротація та розвиток лідерів всередині команди двадцять сім відсотків і сім і три відсотки створення культури управління через кей пі ай і аналітику. У які навички варто найбільше інвестувати в двадцять п'ятому році? Що думають керівники продажу, керівники бізнесів? Який формат управління ви вважаєте найефективнішим? Ми не могли оминути це питання, оскільки ми вже вісім років є амбасадорами впровадження коучингового стилю і бачимо, що шістнадцять і п'ять відсотків вже відмічають, що в них працює коучинговий стиль, і вони вважають його найефективнішим. Мотивація дванадцять і вісім, контроль кей пі ай, сімнадцять командне наставництво. І що робить компанія для профілактики вигоряння? сто шість компаній, відповідаючи на це питання, написали майже сорок відсотків. Проводимо регулярні неформальні зустрічі з командою. двадцять сім відсотків надаємо коучингову підтримку співробітникам. Нічого не робимо, майже двадцять чотири відсотки. Що з цим всім робити? І що працює? Запитати у вас, колеги, а що ви побачили для себе, коли ви побачили ці результати діагностики? Що вам здалося цікавим і на що ви звернули увагу? Або яке усвідомлення щодо, щодо ваших процесів у вас відбулося?